Так, подивись, хто тебе зустрічає. Хто це? Забула? Дзвоник і букварик. А ще хто? Ху, дивись, якась сумна мавпочка до нас завітала. Треба її розвеселити. Я знаю, ти класно можеш. <laughs> Так, бачиш, які сподобалося. Ти їй підняла настрій і всім підняла. І будемо продовжувати. Адже букварик знає, що ти вже багато буквочок вивчила. А скажи, яка буквочка твоя найулюбленіша? Яка тобі більш подобається? Є в тебе така буквочка? Ні? Ну добре, давай тоді, от, наприклад, мені подобається буквочка І. Дуже мені подобається. Ну, ти, напевне, ще. Яка? Яка?
М.
М. Супер. А давай пригадаємо, які бувають звуки. Подивись на фішечки. Можеш назвати? Які звуки ми позначаємо кружечком? Голосні чи приголосні?
Голосний.
Голосні. А однією рисочкою які звуки позначаються?
Тверді.
Тверді приголосні, так? А двома рисочками які звуки позначаються?
Які?
Які приголосні? А давай подивимося на нашу абетку і назвемо буквочки, які позначають голосні звуки. Можеш знайти? Називай їх.
Голосні.
Голоси, які вміють співати.
А.
Так. А ще? Подивись на абетку, які ще буквочки ти знайдеш, які позначають голосні звуки.
Е.
Так, а ще?
И.
Так.
Угу. І ще. Яка тут?
Ось оця поруч.
І.
І. Добре. Наступний рядочок дивись.
О.
Так. І наступний рядочок.
Так. А скільки всього голосних звуків? Можеш порахувати, якщо забула.
Шість.
Шість. Всі інші звуки у нас приголосні. Добре. А тепер наша гра, яка називається «Запали лампочку». І тепер ми будемо запалювати лампочку, якщо перший звук в слові приголосний. Давай спробуємо. Отже, оця картинка перша. Очі. Який перший звук? Не будемо запалювати, так? Наступна картинка. Будемо запалювати автобус. Далі. Називай картинку. Хто це?
Лев.
Ні. <laughs> Хіба лев буває смугастий? Так хто це?
Тигр. Тигр.
Тигр. Будемо запалювати лампочку? Так, тому що перший звук у нас Т, а він приголосний. Наступна картинка, називай її. Що це?
Шишка.
Шишка. Запалюємо лампочку чи ні? Який ти перший звук чуєш?
Ш.
Ш. Голосний чи приголосний він?
Міль, проснись, він голосний чи приголосний?
Ну, давай промовимо Ш.
Ти не сюди дивись, ти просто кажи, він голосний чи приголосний? Ш.
Можемо ми співати його? Чи нам щось заважає? Приголосний звук, так? Запалюємо лампочку, Емілія. Так. Наступна картинка, називай, хто це?
Рибка.
Рибка. Будемо запалювати лампочку. Який перший звук ти чуєш? Рррр. Що це голосний чи приголосний, сонечко?
Голосний.
Голосний? А ну скажи рррр.
Приголосний.
Так, нам так язичок заважає, що аж підскокує в ротику, коли ми промовляємо р. Запалюємо лампочку. А тут у нас усмішка. Який перший звук ти чуєш?
У.
У. Він голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний, тоді ми не запалюємо лампочку. Молодчинка. А тепер подивись, хтось для нас вже написав, записав речення фішками. Нам з тобою потрібно його прочитати. Але про що ж це речення? Може, про когось? Давай подивимося. Бачиш, про кого?
Давай спробуємо прочитати речення, яке вже записано. Подивись на перше слово. Там ти бачиш три рисочки. Скажи, будь ласка, це слово назва, дія чи ознака?
Ознака.
Ознака. Отже, нам потрібно сказати, який предмет, якого ми бачимо. Який предмет у нас?
Котик.
Так, ти сказала котик, ти назвала предмет. А тепер скажи, який котик? Я не почула, скажи голосніше.
Помаранчевий.
Кажи.
Помаранчевий. Давай ми скажемо, що він руденький, так? Руденький. Отже, перше слово у нас руденький, і ти вже і друге сказала. Хто це? Котик. Отже, ми складаємо речення про руденького котика. Подивись, третя фішечка. Зараз я тебе буду показувати, щоб ти не заплуталася. Оця фішечка. Яке слово позначає? Назва, дія чи ознака? Дві.
Дія.
Дія. Отже, нам потрібно назвати дію, яку виконує котик.
Грає.
Грає, молодчинка. У нас уже три слова ми відгадали. А тепер подивись на цю фішечку. Як ти думаєш, яке слово вона може позначати?
Помічник.
Помічник. Отже, треба підібрати слово помічник. Давай ми з тобою подумаємо і скажемо наперед, а чим же він грається?
Пупком.
Клубочком. Отже, яке слово помічник нам згодиться тут? Над, під, з. Як ти думаєш? Давай будемо підставляти ці слова. Руденький котик грається над клубочком. Підходить? Ні.
На клубочку.
Давай інше підставимо. Руденький котик грається з клубочком. Підходить? Отже, наше слово помічник – це з. І ми з тобою навіть назвали, що це клубочок, назва. Але бачиш, тут ще фішечка, де три рисочки. Треба назвати ознаку, який клубочок?
Красний.
Червоний. Отже, що у нас вийшло? Ми з тобою вже всі слова назвали. Руденький котик грається з червоним клубочком. А спробуй сама повторити це речення.
Руденький котик грається з красним клубочком.
Червоним клубочком. Молодчинка, бачиш, ми можемо не тільки складати самостійно речення, а ще й читати його по фішкам. Молодець. Цікаво, рюкзачок приніс тобі нові предмети. Називайте ці предмети словами. Що це?
Чашка.
Так.
М'яч. М'яч. Ботинки.
Черевики. Черевики.
Сонечко.
Який же звук повторювався? Чашка, м'яч, черевики, сонечко.
Чик.
Чи? Так. А тепер послухай історію про котика стрибунця. Він жив біля річки і дуже був веселим. Стрибав з кущика на кущик і всіх, кого бачив, вітав таким звуком. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч-ч-ч. Який звук в нього виходив? Ч-ч-ч-ч. Повтори, будь ласка, ще раз. Так, ч-ч. Ось такий звук. Коли ми його промовляємо, що нам ротику заважає? Що?
Зуб.
Зубки і язичок. То це який звук буде? Голосний чи приголосний?
Якщо заважає.
Приголосний.
Мгм.
Приголосний, так, молодчинка. Отже, ми з тобою познайомилися зі звуком Ч і визначили, що він приголосний. А тепер давай буквочку побачимо, бо ми тільки можемо почути звук. А яка ж буквочка? Знайомся. Це буквочка Ч. Вона позначає приголосний звук Ч. А скажи, будь ласка, на що вона дуже схожа?
Начальник.
Так. А ще такий віршик є, послухай. Буква Ч немов стілець, догори ніж ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки. Отже, буквочка 4 схожа на стілець, якого перевернули ніжками вгору. Так? А ще на яку цифру вона схожа дуже-дуже?
4.
Так, бачиш, такі бувають буквочки, які дуже схожі на цифри. Ну, давай ми її запишемо тоді. Бери, будь ласка, свій зошит, бери ручку, відкривай, постав крапочку. Я тобі збільшу екран, щоб ти бачила, як крапочку поставити.
От сюди пропускай. От сюди. Мгм. Раз, два, три. Так, крапочка. Тут? Да. Я не побачила. Ну, ще її постав.
Так, а тепер подивись, як ми будемо писати. Подивись на екран. Проводимо лінію невеличку, бачиш? Заокруглюємо. Отакий, як гачочок виходить. А потім лінію на дві клітинки. Отже, ми починаємо букву Ч писати з того, що ми пишемо ось такий гачочок. Бачиш? Спробуй написати.
Так, пишемо. Так, трошки тоді повертаєш. Так. Не загинай туди голову аж назад. Не вийшло у нас так. Ще раз дивись. Бачиш?
А тепер подивись маленьку, як будемо писати.
Давай так.
Точно так же, тільки, подивись, вона не займає всю клітиночку. Бачиш? Тобто тобі потрібно трішки відступити вперед, праворуч, і починати писати букву Ч маленьку.
Рукою держи зошит. Да, да. Повертай так, хоп, завертай, завертай. Угу. І паличку. Ні, ну паличку до кінця ж пиши. Отак. <clears throat> Далі велику.
Ну, давай ще напишемо, ще велику, ще маленьку.
Велику, давай. Ні-ні-ні, велика починається з начала. Да, отсюда. Ну, повертай. Ну, трошки у тебе худа получилась. Більше тут поворот треба робити дужче. Тепер маленько. Ні, ти ручку неправильно держиш. Угу. Помаленьку повертай. Тут ти рано повернула. Спочатку паличку, а тоді поворот. Спочатку паличку так робиш, а тоді повертай. Бо ти повертаєш саме горбачок.
Написала?
Угу.
Є королева в тебе?
Угу. Нема.
Намалюй королеву, намалюй їй корону.
Супер. Ну що, давай будемо відпочивати. Допишеш, коли буде вільний час. Зараз у нас руханка. Продовжуємо. Подивись, чарівний мішечок. Треба наповнити словами, в яких є звук Ч. Може, ти пригадаєш, які слова, які ми вже називали. А може, ти знаєш вже які слова?
Черепаху.
Так, класно, є.
Черепаха, правильно, а не як попало.
Далі. Яке ще слово можна підібрати, де є звук Ч?
Що ти вдіваєш, коли дощ іде? Що?
Чобот.
Так, чоботи. А вранці, коли ти встаєш і п'єш гарячий
Чай.
чай. А куди ти не наливаєш гарячий чай?
Чашка.
Чашка, теж звук Ч. А з чого ти наливаєш кип'яток?
Чайник.
Чайник. Бачиш, як ми швидко наповнили наш чарівний мішечок. До речі, слово чарівний теж зі звуком Ч. Бачиш, як багато слів. Добре. А тепер давай будемо шукати, де є Ч, а де його немає. Отже, перша картинка, називай. Шапка. Є там Ч? Ні. А це що?
Водка.
Човен.
Що?
Човен.
Човен.
Є там Ч? Так. А це хто?
Черепаха.
І там є Ч? Так, ти називала це слово. І це слово ти називала. Що це?
Золотий.
Чоботи. Чоботи. Є там Ч? Є. А це хто така?
Білочка.
Білка. А в слові білка є Ч? Ні. Так, молодець. Всі слова знайшли. А тепер де саме стоїть звук Ч? Треба визначити. І перша картинка у нас м'яч. Де стоїть звук Ч? На початку, всередині чи в кінці?
Дельфин.
В кінці. А це що називай?
Чайник.
Чайник. Де стоїть звук Ч?
Чайник.
Чайник.
Ну де? На початку?
На початку.
На початку. А це що? Називай оце остання картинка.
Пічка.
Свічка. Де тут стоїть Ч?
І, Ч, А.
Посередині.
Посередині, молодчинка. Ну, а тепер розберемо слово човни, човен. Поклади, будь ласка, перед собою фішки. У тебе є фішки, голосні звуки, приголосні. Поклади перед собою, будеш показувати в камеру. Добре? Готова? Отже, давай назвемо, який перший звук в слові човен. Покажи фішку, який цей звук, голосний чи приголосний? Покажи фішечку. Ч.
От з цих фішечок ти вибираєш, де у нас Ч?
Як ти думаєш, звук Ч голосний чи приголосний?
Приголосний.
Ну, покажи фішечку, яка позначає приголосний звук.
Приголос. То сні, Емілія.
Якою фішечкою?
Я ж тобі розказувала. Ну, що?
Покажи, покажи, не бійся. Покажи в камеру. Ну, давай я тобі допоможу. Подивись на екран, як я позначила. Ось, от тобі було потрібно показати в камеру таку фішечку. Молодець. Все, клади її на стіл, буквочка одразу прибігла. Який наступний звук в слові човен? Який ти звук чуєш після? О, правильно, покажи фішку, який це звук. Голосний чи приголосний? Ось, молодець, правильно, це голосний. А третій звук який? Човен.
В.
В. Не В, а В. Покажи фішку, який це звук, голосний чи приголосний? Показуй, показуй. Так, правильно. Молодець. І який четвертий звук? Човен.
Е.
Показуй фішечку. Який це звук? Е. Так, молодець, правильно. І який же останній звук? Спробуй назвати.
Л.
Човен.
Л.
Човен. Н. Н.
Н. Н.
Покажи, який це звук. Покажи фішечку. Правильно. Супер. А тепер порахуй, скільки всього звуків і скільки буквочок.
Шесть.
6. Ти впевнена в цьому?
П'ять.
П'ять звуків, п'ять буквочок. Отже, рахуємо, скільки голосних звуків.
Два.
А приголосних?
Три.
Три. Молодець. Ой, у нас знову руханка. Це для того, щоб ви з тобою потім дуже добре почитали. Давай ще відпочинемо. Поїхали, подивись. У нас тут кораблик хоче проплисти. А для того, щоб він це зробив, треба прочитати всі буквочки, які зустрічаються йому на дорозі. Давай, читай.
Ча. Ча.
Ні, тут ча, ач, далі.
Чу. Уч. Чи.
Че, проплив. Бачиш? А тепер качечка хоче потрапити до свого ставочку. І треба ще прочитати. Давай прочитаємо.
Чо. Оч. Че. Чи.
Чи.
Еч. Еч.
Так, бачиш, і наша качечка потрапила до свого ставочка. Яка ти молодець. А тепер прочитаємо ці слова, вони маленькі, всього три буквочки. Давай я тебе указочку візьму, щоб тебе було видно. Давай.
Ча. Час.
Час, далі.
Рі. Пі.
Ні, ось тут прочитай ще.
Піч. Пі.
Річ.
Піч.
Молодець. Тепер трішки більше слова давай.
П. Ч.
Пече. Далі.
Т. Ч. Р. Ч.
Речі, молодець. Тут же побільше слова. Давай.
Пічка.
Добре.
Дочка. Час.
Так.
Час. Ник.
Так, ти вже тут читаєш, я думаю, ти ще тут. А ну я оце слово не почула. Давай ще раз його.
Часто.
Часто, так, добре. А тепер читаємо по стрілочки. Спочатку оце, а потім сюди. Давай.
Річі. А, ні. Річка.
Так.
Ручка.
Так.
Качка.
Молодець. А тепер читаємо ось так, дивись. Подивись, будь ласочка. Читаємо Ч, а потім К, чка. І так далі. Давай спробуємо.
Чика.
Чка, не чі, а чка. Далі.
Чкау.
Ні-ні-ні. Чка, далі чку. І так потім підставляєш кожну буквочку наступну. Зрозуміла?
Чко.
Так.
Чки.
Чки.
Чко. Я уже прочитала.
А я не почула. Давай ще раз. Давай сама.
Чка. Чку. Чко. Чки. Чки. Чки.
От тепер я почула. Молодець. А ну що у нас там далі? Ух ти, які слова. Давай.
Овечка.
Молодець.
Г. Г. Ні.
Ні, не ге.
К. Гичка.
Гичка, так.
П. Л.
Ні. Ні, ні, ні. П.
Л. Ч.
А зможеш повторити це слово, що ти прочитала?
Пелече.
Ні, не П. П.
П.
Ле.
Л. Ч.
Диви. Пле.
Ч.
Пле.
Плече.
Плече. Бачиш як? Молодець, класно. Ну, ми з тобою потрапили на день народження. Отже, ти прочитала все, що було потрібно. А тепер скажи, яка буквочка сьогодні іменинниця?
П.
Чи. Скажи, будь ласка, ти вже які слова запам'ятала зі звуком «ч»? Можеш повторити їх? Назви їх. Пригадай, які черепаха, яке слово ми з тобою розбирали по звукам?
Череп.
Човен, так?
Чоб.
Човен, чоботи. А ще можеш пригадати якийсь на «ч»? Пам'ятаєш, ми з тобою цілий мішечок слів зібрали.
Вранці ти встаєш і п'єш гарячий.
Чарівник.
Що, що? Чарівний?
Чарівник.
Так, класно. Вранці ти встаєш і п'єш гарячий,
Чай.
а наливаєш ти його куди?
Чашка.
А з чого ти?
Чашка.
З чайника, так, молодець. Ну, давай ми послухаємо ще слова, може, там будуть нові, а ще там, знаєш, що класно буде, там ще будуть, напевно, імена дітей. Ну, розкажи наші буквочки, які ти ще слова запам'ятала на звук Ч?
Чеснок.
Часник. Так. А ще?
Чорниця.
Чорниця! Клас! Молодець, як ми багато слів з тобою знаємо вже на звук Ч. І багато ми вже і самі назвали, так? Добре. Ну що, давай ми з тобою пригадаємо за картинками, що ми робили сьогодні. Що ми називали сьогодні? Так, ти знайшла свою найулюбленішу букву, а ще назвала всі голосні звуки, що буквочками позначаються. Так, молодчинка, і фішечки ти пригадала. А що ще ти робила? Що це була за гра така?
Загали лампочку.
Запали лампочку. Ми з тобою шукали слова, які починаються на приголосний звук. Так, а що ми з тобою ще робили?
Речення складали.
Так, ми з тобою не просто складали речі, ми його читали по фішкам. І у нас все вийшло. З якою буквочкою ти познайомилася?
Я.
Че. Так, а вона позначає який звук? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний? Все ж таки голосний ти вважаєш? Приголосний, так. Якщо ти не знаєш, то тобі потрібно промовити і відчути, що у тебе в ротику відбувається. Якщо щось заважає, то це приголосний звук. А ще ми з тобою шукали, де стоїть звук Ч. І яке ти слово розбирала? Як воно називається?
Човен.
Човен. І ще ти читала, яка ти була молодчинка. Ну що, домашнє завдання дописати буквочку Ч, а ще прочитати її в букварику. Наші букварики дзвоник з тобою прощаються, кажуть тобі до побачення, до зустрічі.
До побачення.
Побачення.